Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю 12:40 AM, і зараз наша традиційна рубрика «Актуальні новини Сполучених Штатів Америки» для обговорення. І сьогодні у студії працює Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Наталя, розповідай, бачу на екрані, що ти підготувала дві новини про те, що була найспекотніша неділя минулого тижня, і про якихось роботів, імплантів, гуманоїдів, про що там, розповідай.
Отож, сьогодні у нас будуть спекотні новини, <laughs> як ми любимо час від часу їх називати. І, власне, так, минула неділя була найспекотнішим днем в історії, і, отож, маю деяку інформацію про це. За попередніми даними Copernicus Climate Change Service, у неділю 21 липня температура всієї планети досягла найвищих значень не лише за всю історію спостережень, а й, можливо, з початку останнього льодовикового періоду. Уявіть собі, це понад 110 тисяч років тому. Минулого тижня дослідники з некомерційної організації з кліматології Berkeley Earth підрахували, що 24-й рік може встановити новий річний температурний рекорд, ймовірність цього становить 92%.
Нічого собі, я думаю, що це повпливала наша вчорашня тема для обговорення. Я нагадаю, що наші слухачі та глядачі можуть перейти на наш YouTube-канал і подивитися це відео за вчорашній день. Це, я нагадаю, було 07-23 липня. І, власне, ми говорили про темну плазу, яка вирвала з сонця, і нас, власне, зафіксувало виверження, яке може спричинити відключення світла на землі цього тижня. Це я маю на увазі цього тижня.
Ти думаєш, що саме ця причина?
А ця плаза спровокувала найгарячіший, найспекотніший день, власне, минулого тижня, ні?
Я думаю, насправді, що не це є причиною, а саме люди спровокували, насправді, Вадиме. І ще задовго, і ще дуже давно, і, власне, знаєте, дуже банально, напевно, звучить, але це все почалося і банально сортувати сміття, банально, я не знаю, там викиди в атмосферу різних заводів, машин, автівок. Ну, тобто це все пов'язано. Ми вже бачимо, ми спостерігаємо, власне, таке, як то кажуть, глобальне потепління, не лише цього року, це вже тягнеться дуже довго. Але просто саме цього року, мені здається, ну, наприклад, якщо говорити за Україну, то мені здається, що саме цього року прям дуже сильно Україна відчула, що таке спека, коли на термометрах там температура сягала понад 40 градусів за Цельсієм тепла. Ну, це щось неймовірне, насправді. Я за всі свої роки життя не пам'ятаю в Україні такої температури. Власне,
Та й не тільки в Україні, але й у Сполучених Штатах максимальна спека у певних штатах, і у Чикаго, власне, минулий тиждень.
так.
І, власне, Центр громадського здоров'я МОЗ України має певні рекомендації. Треба триматися подалі від спеки, а саме уникати виходу на вулицю та виконання напруженої роботи в найспекотніший час доби, а це ми знаємо, це з 12 по 4 дня. Також тримайте прохолоду у домі, використовуйте нічне повітря, щоб охолодити свій дім. Тримайте тіло прохолодним, вживайте достатньо води, використовуйте легкий і вільний одяг і легку постільну білизну.
Приймайте прохолодний душ або ванну і регулярно пийте воду, про це не забувайте. Ну і сонячний та тепловий удар. Треба перебувати завжди у холоді, щоб не отримати сонячний удар, і носити, звісно, головні убори. І ознаки теплового та сонячного удару швиденько вам прочитаю. Це теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, м'язові спазми в руках, ногах або животі, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла, нудота, блювота, втома, слабкість, головний біль, запаморочення, відсутність пітливості, гарячка, червона або рум'яна суха шкіра, швидкий пульс, утруднення дихання, галюцинації та дезорієнтація.
Я сподіваюся, що ви це все запам'ятали. Насправді це дуже важлива інформація, важливо не забувати і ще важливіше дійсно слідувати цим рекомендаціям, тому що від того залежить ваше здоров'я і ваш фізичний стан. Але тим не менш, так само і залежить те, як ви живете на цій планеті. Теж не забувайте, вкотре я повторюся, все від людей залежить. І банально це потрібно починати із себе, тому що ці всі наслідки, напевно, глобального потепління, на мою думку, це все ж таки людських рук справа, <laughs> як це люблять говорити, і я думаю, що вона є вірною. Але про людські руки, і не тільки, от Вадим казав на початку, що буде новина ще про роботів. Отож, маємо такі деякі нові старі обіцянки від Ілона Маска. Отож, американський мільярдер запевняє, що з наступного року його компанія Tesla почне випускати роботів-гуманоїдів. Отож, ми раніше вже говорили, власне, про тих роботів, але Маск сподівається, що масове виробництво роботів для інших компаній вже розпочнеться насправді у 26-му році. Але у квітні Маск обіцяв, що робот Tesla виконуватиме завдання на його заводі до кінця 24-го року. І що до кінця 25-го року він уже надійде у продаж. Отож, нагадаємо, що роботи-гуманоїди вже кілька років розробляються також і японською компанією Honda та Boston Dynamics, яка належить південно-корейській компанії Hyundai Motor. Отож, головне призначення таких роботів – виконання рутинної та небезпечної роботи. Вадим, боїшся роботів?
Та чого їх боятись?
Не знаю, можливо, боїшся, що можуть замінити.
Треба людей боятися, тому що вони створюють роботів, знаєш. Але тако дивлюсь на це відео, і, власне, така, знаєш, буденна робота, складає щось, стоїть собі він, знаєш.
Угу.
Це реально може замінити людей, тому що... Але, знаєш, завжди буде робота, тому що потрібно цього робота зарядити. Потрібно його привести на локацію, ну, там...
Ну, так, щоб наші слухачі розуміли, про що йде мова, от, ну, є ця інформація про робота, ми маємо невеличке відео, де, власне, ну, показано, зображено, як робот банально там складає футболку. І, ну, на такому прикладі, та, Вадиме, тобто робот може замінити людей, наприклад, на якомусь масовому виробництві або дійсно там якусь рутинну роботу, але Все рівно, ну, бажано, наприклад, на мою думку, щоб роботи заміняли, власне, дійсно на якихось небезпечні професії виконували, небезпечні роботи.
Там дослідження океану, полетіти в космос, там
Ну, іменно те, що дійсно може загрожувати людському здоров'ю, тобто, оце круто.
гасіння пожеж. Людському здоров'ю, так.
А коли, наприклад, там, не знаю, якусь рутинну роботу мається на увазі, от банально складати футболку, це все люди роблять, і це все їхня робота. Тому, ну, і таких професій є безліч, робіт є безліч насправді. Тому тут, напевно, можна хвилюватися, <laughs> тому що якщо їх буде вигідно виробляти, їх буде вигідно випускати в масове виробництво і їх люди будуть купувати, тоді ми з часом, звісно, не одразу, а з часом зіткнемося із нестачею роботи для людей.
Погоджуюся, ну і буквально ще про Маска є новина про те, що він стверджує, що ніколи не жертвував гроші для Дональда Трампа на його виборчу кампанію. Мільярдер назвав вигадкою інформацію від журналістів The Wall Street Journal про 45 мільйонів доларів.
Та, до речі, недавно ми це говорили і читали цю новину, і тому дійсно дуже важливо, якщо він цього не робив, то, ну, не знаю, молодець, не молодець, це таке, мільярдери, як то кажуть, там, чи інші люди собі вибирають те, що їм до вподоби, те, що вони, напевно, вбачають в цьому користь. Ну, але тим не менш, така є новина, і я думаю, що ці новини вам були корисні, і, власне, рекомендації від Вадиму стосовно спеки, я думаю, що ви все запам'ятали, все записали і будете виконувати.
Отож, залишайтеся з нами на хвилі, слухайте українську музику на Radio UA Chicago, ну і, звісно, рекламу, і почуємося вже з вами після.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.